Молодь не може терпіти більше цього беззаконня, корупції, літаків, золотих унітазів та іншої злочинної діяльності. Молодь розпочинає безстрокову акцію «Вставай!», яка повинна об'єднати молодіжні середовища по всій Україні. Я переконаний, що кожен з тих молодих людей, який сьогодні тут прийшов, чітко переконаний в своїй правоті і чітко переконаний в нашій спільній перемозі. Ще раз нагадаю, що цю акцію організували і ініціювали молодіжні організації політичних партій «Батьківщина», «Фронт змін», «Свобода» та Народного руху України. І зараз я хотів би передати слово Олександру Аронцю.
Слава Україні, друзі! Героям слава! Товариство, ось ці червоні картки ми тримаємо сьогодні. Вже завтра вони роз'їдуться по всій Україні. І в кожному, навіть е, невеличкому населеному пункті, молоді люди будуть показувати їх. Будуть показувати їх своїй тій місцевій владі, яка підконтрольна Януковичу, яка теж обіцяла багато молоді і нічого не зробила. Товариство, я хочу сказати, що е, я хочу поставити червону картку Януковичу за Табачника, оскільки Янукович обіцяв, що він обіцяв в своїй передвиборчій програмі? сімдесят п'ять відсотків державного замовлення в вишах. Що він зробив? Та нічого. Державне замовлення в вишах скорочується. В моїй Могилянці кожного року фактично е, в мене на праві там вже лишилося відсотків двадцять держзамовлення. От, тому йому категорично червона картка. Але крім того, що е, Табачник, він не професіонал і неякісний е, управлінець і менеджер, неякісний міністр, він ще й українофоб. Він собі дозволяє ксенофобські е, вислови щодо українців. Тому ми не будемо його терпіти. Я хочу нагадати цим всім покидькам, що в Україні існують люди, які здатні не тільки словом, а й здатні ділом показати своє відношення до цієї безчинної влади. От, наприклад, у селі Семиполках є такий Віталій Запорожець, який, щодо якого його односельчан знущався міліціонер, він взяв і його вбив, того міліціонера, який повністю е, показував своє е, ну, безчинство, бив людей і так далі. Він знайшовся, цей Віталій Запорожець, він бив, він знав, на що він йде. Також е, хочу сказати цьому Табачнику, Януковичу, Колєснікову, Тігіпку, що на кожного з них знайдеться свій Віталій Запорожець, який зробить, якщо вони будуть далі продовжувати це безчинство, Ніхто це не буде терпіти. Тому давайте, друзі, нагадаємо, що їх чекає. Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується борець з антинародним режимом Олег Куявський!
Ми ставимо своїм завданням усунути цю владу. Ми зможемо підняти молодь і, і довести цій владі, що не можна обіцяти і безнаказано продовжувати грабувати країну. Ми ставимо за завдання добратися до кожного куточку, підняти молодь цієї країни і змусити відповісти цю злочинну владу. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується наш друг з Тернополя Іван Омелян!
Вітаю, друзі! Вітаю! Чому ми сьогодні прийшли сюди? Напевно, тому що ми не байдужі. Ми прийшли сюди захищати себе, своїх рідних і їхнє майбутнє. Від кого? Від президента. Від тої злісної команди крадіїв, які розбазарюють нашу країну. Скільки можна їх терпіти? Рік, два. Вони наймані працівники. І сьогодні ми прийшли сказати Януковичу, що контракт з ним продовжено не буде. Ми зробимо все, щоб його розірвати достроково. Сьогодні ми хочемо поставити йому червону картку за те, що він розбудовує Межигір'я і не будує мільйон квартир для соціально незахищених людей, як і він обіцяв. Ми сьогодні ставимо йому червону картку за дві тисячі шкіл, які в селах будуть закриті і закриваються. Сьогодні ми ставимо йому червону картку за ігнорування його обіцянок, за ігнорування нас, українців і свого народу. Ми переможемо. Я голосую за те, щоб Янукович пішов у відставку і ставлю йому червону картку. Ми виводимо їх з гри. Ми виводимо їх з гри.
Ми виводимо їх з гри! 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 Януковичу червону картку! Януковичу червону картку! Януковичу червону картку! Януковичу червону картку! Януковичу червону картку!
Януковичу червону картку! Януковичу червону картку! Януковичу червону картку! Шановні друзі, а зараз кожен з присутніх має можливість сказати, за що він ставить Януковичу червону картку. Я ставлю Януковичу червону картку за те, що замість того, щоб виховувати патріотичну молодь, здав Севастополь. Червона картка Януковичу! А тепер кожен по черзі!
Януковичу червону картку!
Януковичу червону картку за зраду національних інтересів, за русифікацію, за те, що зараз, власне, Московський патріархат хоче захопити українську церкву. Януковичу червону картку за те, що він обіцяв нову програму молодіжного житла для нас, а натомість ми отримали лише Українофоба Табачника, ми отримали антимолодіжні закони, ми отримали свавілля влади та політичні репресії.
Я ставлю червону картку Януковичу за те, що він обіцяв квартири для молоді, а натомість камери отримали політичні в'язні.
Януковичу червону картку за те, що при прийнятті рішень інтереси молоді не враховує, як і не враховує інтереси, в принципі, інших людей.
Януковичу червону картку за те, що він розбазарює державну власність, замість того, щоб знаходити такі необхідні кошти для молодіжних і обіцяних їм же ж кредитів.
Ганьба теперішній владі!
Ганьба теперішній владі! Ганьба теперішній владі! Ганьба теперішній владі! Ганьба теперішній владі!
Я ставлю червону картку Януковичу за гальмування європейської інтеграції, а за те, замість того, що було обіцяно безвізовий режим для молоді. Ганьба!
Януковичу ганьба! Януковичу ганьба! Януковичу ганьба! Януковичу ганьба! Януковичу ганьба! Януковичу ганьба! Януковичу ганьба!
Я ставлю червону картку не нашому президенту Януковичу за те, що він закриває військові кафедри замість того, щоб проводити військові збори. Януковичу ганьба!
Януковичу ганьба! Януковичу ганьба! Януковичу ганьба! Януковичу ганьба!
Януковичу червона картка! Януковичу червона картка!
Януковичу червона картка! Януковичу червона картка! Януковичу червона картка! Януковичу червона картка!
Шановні друзі, виставлення червоних карток продовжується!
Я ставлю червону картку Януковичу і всій цій владі за те, що вони фінансують тушок замість підвищення стипендій студентам.
Тушкам ганьба! Тушкам ганьба! Тушкам ганьба! Тушкам ганьба! Тушкам ганьба! Тушкам ганьба!
Я ставлю Януковичу червону картку за те, що переслідує українську мову і таким чином відбирає наше майбутнє у наших наступних поколінь. Ганьба Януковичу!
Ганьба! Шановні друзі, ми будемо ставити цю червону картку в кожному куточку України, кожній тушці в місцевій раді, кожному злочинцю, який сидить в районній адміністрації, в міській адміністрації, в обласній адміністрації, кожному незаконно звільненому, кожному тому, хто поплюжить українську мову, хто знищує українські ідеали, хто робить з України стадо баранів. Ми ставимо таким червону картку! Януковичам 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 червону картку!
Я ставлю цю червону картку Януковичу за те, що працевлаштовує сім'ю замість працевлаштування молоді.
Я ставлю Януковичу цю червону картку за те, що, за, що здав Севастополь замість патріотичного виховання молоді.
Я ставлю червону картку Януковичу за те, що він змушує молодь виїжджати з країни.
За перекручення спотворення української історії.
Я ставлю Януковичу червону картку за репресії та диктатури, за розкрадання майбутнього моєї країни.
Я ставлю Януковичу червону картку за те, що він купує вертоліт, а не розвиває спорт.
Президента у відставку, ось йому червона картка.
Я ставлю червону картку за руйнування зовнішньої політики України.
Я ставлю Януковичу червону картку за те, що обіцяв Україну для людей, але не уточнив, що для людей Ахметова.
Я ставлю червону картку за те, що режим Януковича регулярно дерибанить бюджет, вбиває малий і середній бізнес. Януковичу червону картку.
Януковичу червону картку!
За розбудову Межигір'я, а не доступного житла.
За розбазарювання країни.
За відсутність майбутнього у молоді, яку він хоче забрати.
За розвиток корупції в нашій державі.
Я ставлю Януковичу червону картку за те, що у молодих спеціалістів немає першого місця роботи, а у молодих сімей немає змоги купити собі квартиру. Червону картку Януковичу!
За прикриття розкрадання державного бюджету ідеєю Євро двадцять дванадцять та виселення студентів із гуртожитків.
Я ставлю червону карточку Януковичу за те, що забрав Героя України Степана Бандери Романа Шухевича. Ганьба Януковичу!
Ганьба! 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 Ганьба!
Я ставлю Януковичу червону картку за низький рівень його освіти. Він прагне, щоб ми також були малоосвічені. Червону картку Януковичу.
Шановні друзі, продовжуємо ставити червоні картки! Хто ще має червоні картки, зголошуйтесь!
Уявіть, що Україна – це футбольна команда, Янукович – це її тренер. Тренера треба змінити! Червону картку!
Тренера у відставку! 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 Тренера у відставку!
Я ставлю Януковичу червону картку за те, що він сприяє існуванню в Україні антиукраїнських рухів, лівацьких рухів.
Шановні друзі, але найголовніше, що ми зуміємо змобілізувати молодь, що ми змусимо Януковича піти достроково у відставку, що за нами буде перемога, що українська молодь, яка сьогодні відставляє Януковичу червону картку, завтра прийде на виборчі дільниці, захистить результати виборів і скаже, що Україні потрібна нова влада. Влада, яка заснована на законі, влада, яка заснована на порядку, влада, яка не потребує межигір і вертольотів, а яка працює з народом і для народу. Януковичу червону картку! Януковичу червону картку! Януковичу червону картку! Януковичу червону картку!
Червону картку! Переконаний, що акції будуть проходити по всій Україні, що це є тільки початок нашої боротьби, боротьби за визволення України, боротьби за виведення їх з гри, боротьби за те, аби Україна була українською. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Друзі, а тепер всі запрошуються до Печерського суду, де відбувається оголошення злочинного вироку! Вироку невинному Луценку! Луценку, який вже більше року знаходиться незаконно за ґратами. Давайте підтримуємо нашого побратима, польового командира Майдану! Юрій Волю! Юрій Волю! Юрій Волю! Юрій Волю! Юрій Волю! Всі до Печерського суду!